Друзі, всім привіт! Отже, що дуже важливо зробити до кінця року. Наш рік, цей був у всіх він різний, але було багато хороших моментів, і якісь були не дуже. І ми, як правило, живемо в якомусь такому темпі, що ми дуже от всі поспішаємо, щось у нас відбувається. І часом нам прям складно згадати, а що ж взагалі було за цілий рік у нас відбувалося. Тому надзвичайно важливо от зупинитися на пару хвилиночок і прям підвести підсумки, а що ж в мене вийшло в цьому році. І зараз я буду розказувати, як це зробити найкраще. І перше, ми пишемо свої досягнення, тобто так прям пишемо мої досягнення за цей рік. І підводимо підсумки, що ж в мене вийшло. Якщо спочатку це здається прямо ой, як складно, то головне сісти, поставити собі хоча б таймер на 5 хвилин, бо мені це допомагає просто всістися, бо, як правило, от мені складно це просто взяти почати, бо мій мозк починає: о Боже, це так довго. От, хоча б 5 хвилин, але в ідеалі це хоча б хвилин 20 виділити на це. В ідеалі, так, якщо б ви там в спокійній обстановці запалили свічку, сіли, там, це чудово. Якщо немає такої можливості, там на коліночках десь то діти бігають, а ви пишете, це краще, чим взагалі не зробити. Отже, підсумки року. Найкраще просто сісти і почати, от як воно л'ється. Писати, писати, писати. Потім ви навіть протягом дня будете ходити, і вам будуть думки приходити. А вон я ще то зробила, я ще то. Тобто у вас буде от на цьому акцент, а що ж хорошого в мене відбулося, за що я можу подякувати цьому року. Вот. А також для підсказки можна взяти різні сфери, наприклад, сфера здоров'я, що вийшло, сфера стосунків, сфера реалізації. По різним сферам, да, пройтися і подивитися, де ж в мене вийшло і за що я в кожній сфері з цих можу подякувати. Тобто, що вийшло класно. Наступне, це подумати, які були уроки, але, опять же таки, думати їх зі знаком плюс. Наприклад, там була якась хвороба, завдяки їй я навчилася тому-то, тому-то. Да? Щось в мене не вийшло, щось зірвалося, це навчило мене тому-то, тому-то. Що це мені дало? Для чого мені це був урок, чому він мене навчив? Це в нас друге. Наступне, третє, написати собі, за що я молодець. От прям так, от прям, яка ж ти в мене молодець. І прям от, так, щоб ви дійсно прям себе отак обняли і записали, за що я в цьому році молодець, що в мене вийшло. Це от прям сісти і подумати, а що ж в мене вийшло. І опять же таки можна для прикладу взяти всі сфери, або от просто як польється, і записати. І посмакувати цей момент, що все ж таки вийшло, побути в цьому стані, подякувати за це. Далі написати подяки року, да? Дякую тобі цей рік, тому що ти мені дав, і написати, що цей рік дав. Тобто от з різних, вони начебто й схожі ці питання, але все одно вони трошки різні. Любий, прекрасний мій рік, дякую тобі за... І перераховуємо, за що ми вдячні, що він нам дав такого, що не було в іншому. А ще класно Порівнювати себе з минулим. Тобто от цей 2023 рік порівняти з 2024. І що в нас в 2024 було зі знаком плюс більше, ніж в попередньому році. Тобто це от важливо іменно порівнювати саме свій рік, що вдалося, а що ні. А от які виводи, да, ми з цього, які виводи я би з цього зробила, також от подумати на цю тему, проаналізувати. Що наступне, коли ми це зробили, прям побути в цьому стані, понасолоджуватися, побути ще пару днів в цьому, можливо, навіть от коли ви кудись йдете, от прямо згадувати якісь моменти, будуть згадуватися. Далі, в ідеалі, звісно, робити цю практику більш регулярно. Підводити не тільки підсумки року, але й підводити підсумки місяця, підсумки тижня, підсумки дня, хоча б в декілька днів це робити. Це дуже класно допомагає от фокусуватися на позитиві, допомагає бачити, що в цьому світі є багато чого прекрасного і хорошого. Якщо казати про один день, я не кожен день прям роблю там, що в мене хорошого було кожен день, але я знаю людей, в яких все дуже-дуже класно, і вони це роблять кожен день. А от, тому дуже рекомендую, тому що періодично я роблю це кожен день, а бувають моменти, що я така пару днів не роблю, подумки я це прокручу, але не завжди записую. Тобто подумки я це роблю регулярно. От, тому дійсно, якщо навіть мало часу, то хоча б вечором сісти і перед сном хоча б пару хвилин порадіти, що ж в мене вдалося, за що я молодець, і що я бачила хорошого в інших людях. Тобто можна щось одне вибирати. Тобто, якщо відчуваєте, що якось не вистачає якоїсь впевненості, то класно писати, за що я сьогодні молодець, що в мене сьогодні вдалося. Отже, щовечора класно завести от такі, либо це нотатки, або це телеграм-канал, або якийсь інший там месенджер, да, в якому ви би скидували фото. Бо фото це більш наглядно, тому що писати це класно, але коли ми ще фоткаємо, це ще класніше, тому що ми можемо потім за декілька днів переглядати, і це нас буде дуже наповнювати. Тобто ми там прям фоткаємо, що у нас сьогодні вдалося, наприклад, там їли смачну їжу, були класні стосунки, було ще щось, тобто якісь усміхнені фото сьогодні були, ще щось. Вот. Класно все туди зберігати, для того, щоб от прям бачити картину дня, як же сьогодні було всього хорошого, якісь сюрпризи були, хтось щось подарував, або ми комусь щось подарували, і ми переживали якісь класні емоції. І оце, допустим, протягом дня. Потім протягом тижня так само записувати, що за цілий тиждень вдалося, да? Тобто тиждень, 7 днів, що ж за цілий тиждень в мене вдалося.
Щоб це не забути, класно собі ставити таймер, нагадування. Наприклад, якщо ми знаємо, що у нас, допустим, там неділя, там перша половина дня там така достатньо, вона, не знаю, розгружена або навпаки вечір, то краще це в неділю робити, але це не обов'язково. Тобто тиждень може починатися, закінчуватися, як вам зручно, в який ви хочете день. І, допустим, тоді, де ви знаєте, або це п'ятниця, і ви прям підводите підсумки тижня, що вдалося, що було хорошого, які подарунки ви отримали від світу за цей тиждень. І це підводите ці підсумки. Потім протягом місяця так само, можливо, навіть якусь назву дати цьому місяцю. Цей місяць був такий-то там щасливий, веселий, там, ну, от, тобто зі знаком плюс, але думати, як би ви цей місяць назвали. Опять же таки, нагадаю, що це нам потрібно для того, щоб фокусуватися на хорошому. Для чого нам на цьому хорошому фокусуватися? Тому що це ми виділяємо класні вібрації. Коли ми виділяємо класні, класні вібрації, то до нас притягується багато чого хорошого. Тобто, відповідно, наша мрія більше, ближче до того, щоб здійснитися. Також в ті моменти, коли у нас все ж таки починає оце щось нагрібати нехороше, нам цей канал, да, буде допомагати, що ми будемо дивитися і згадувати, скільки всього у нас все ж таки є хорошого. Також повертає нас до цього стану, що ну, прям бути тут і зараз в моменті, це коли ми активуємо 5 органів почуттів. Це що я бачу, що я чую, нюх, якщо я їм, що я відчуваю в роті, і що я відчуваю, ну, всередині себе або на тілі. Тобто, от коли ми намагаємося ці 5 органів відчуттів або 4 активувати, то в нас внутрі вже таке дуже класне відчуття, що от я зараз тут і в моменті, і оце все воно таке розсіється. Тому от краще сідати писати, можна в будь-якому стані, але от такі моменти, які нам допомагають повернутися в таке хороше, це от і писання, і активація на наших п'яти органах почуттів. Також хотіла сказати, що я проти того, щоб писати, що не вдалося в цьому році, тому що мені здається, якщо щось не вдалося, ну це я так по собі сужу, то це значить, я не сильно собі планувала, це не сильно і хотіла. Вот. Ну, ми про це поговоримо в наступних відео, де я розкажу, як так планувати, щоб все ж таки у нас все получалося. Як же це все розкладати так, щоб воно дійсно получалося і не було оце відчуття, що недовольства. Обов'язково сядьте і напишіть. Чудово, якщо ви це зробите в коментарях і напишете. І поділіться, що вам відгукнулося, що сподобалося, або напишіть якісь свої методи в коментарях. Я вас обіймаю. І до наступного відео. Наступне відео також дуже важливо, що ще буде 3 відео до Нового року, які те, що дуже класно зробити, прям важливо зробити дуже. Тому обіймаю і дякую вам.